Добрий день! Вас вітає Харківський національний економічний університет. Я Бринза Наталя, зі мною Будянська Вікторія, голова комісії з розгляду мотиваційного листа Харківського національного економічного університету, доцент кафедри педагогіки, іноземної філології та перекладу. Більш точно розповість щодо структури, шаблону, як написати мотиваційний лист. Коротенько я почну з того, хто ми є такі стосовно Харківського національного економічного університету. Харківський національний економічний університет відноситься до топ-3 профільних економічних університетів України. За кількістю поданих заяв у 2024 році ХНЕУ імені Семена Кузнеця зайняв або ввійшов у топ-3 університетів. У нас є в університеті представлено 15 міжнародних програм подвійних дипломів, і за рейтингом незалежним ДОУ ми входимо до топ-2 за відгуками IT-фахівців України за IT-спеціальностями. Обираючи спеціальність майбутнього у Харківському національному економічному університету, ви здобуваєте, окрім того, якісну освіту, стаєте професіоналом у своїй спеціальності, можете потім побудувати успішну кар'єру, бути корисним як для себе, так і для України в цілому. Можеш зустріти справжніх друзів і створити в якому сенсі таку велику увійти родину та розвинути себе. Стосовно спеціальностей, які є у ХНЕУ імені Семена Кузнеця. Це спеціальності як економічного напряму, економіка, менеджмент, управління соціальною сферою, торгівля, маркетинг, публічне управління, так і спеціальності технічного напряму, це інформаційні технології та системи, це комп'ютерні науки, це інженерія програмного забезпечення, це кібербезпека, напрями такі, як видавничо-поліграфічна справа, системний аналіз, харчові технології, готельна ресторанна справа, туризм тощо. Безліч, весь перелік спеціальностей, в принципі, представлений як на сайті університету, так і на сайті приймальної комісії. Більш детально про те, що повинно бути в мотиваційному аркуші, листі, бо він є обов'язковою складовою будь-якої заявки по вступу як на рівень бакалавра, так і на рівень магістра, розповість Вікторія.
Так, добрий день, дякую. Хочу вам сказати, що дійсно мотиваційний лист є основним, який подається до переліку документів до закладу вищої освіти.
Безумовно, він не є визначальним, тому що на першому місці все ж таки результат НМТ, але тим не менш, за умов однакових абсолютно результатів, декілька вступників, якщо подають мотиваційний лист, його буде розглядати комісія і надавати перевагу тому, який буде написано більш правильно, тому, безумовно, потрібно знати його структуру. Стосовно взагалі мотиваційного листа і що це за документ, вам потрібно розуміти, що незважаючи на те, що є певні шаблони написання, тим не менш присутня і творча складова, оскільки це своєрідне есе. Безумовно, є певні структурні елементи, які обов'язково потрібно знати. Але перед тим, як його почати писати, перший крок – вам потрібно визначитися закладом освіти чи закладами освіти, до яких ви будете подавати цей мотиваційний лист, знайти обов'язково офіційну інформацію. Це стосується першого структурного елемента так званої шапки, де праворуч зверху потрібно написати, кому адресується саме цей мотиваційний лист, тому що, незважаючи на те, що структура буде однаковою, тим не менш буде відрізнятися певна вповноважена особа чи, можливо, навіть структурний підрозділ. Тому зверніть увагу на екран, ми вступаємо до ХНЕУ імені Семена Кузнеця, тому ми пишемо голові приймальної комісії професору Володимиру Пономаренку. Тут може бути написано або ректору, або директору, або просто приймальній комісії. Ця інформація, яку ви повинні знайти самостійно, і це цілком ваша відповідальність. Далі у родовому відмінку ви пишете свої відомості, тобто прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, емейл і телефон, і інформація має бути достовірною. Нижче в кличному відмінку звертання. Те ж саме на ваш розсуд ви можете написати або «шановний пане Володимире», або, якщо знайшли ім'я по батькові, Володимире Степановичу, або «шановний, або вельми шановний пане ректоре». Наступний абзац – це вступ, в якому в декількох реченнях ви маєте написати мету і причини вступу до вибраного вами закладу вищої освіти. Якщо це Харківський національний економічний університет, ви можете написати, що метою є здобуття освіти в галузі економіки, і ви вибрали цей університет, тому що він є визнаним і в якому працюють висококваліфікований викладацький склад. А причиною може бути все, що завгодно, чи знов-таки на ваш розсуд ви можете написати, що у вас є можливість в подальшому брати участь там в дослідницьких проєктах, якщо ви бажаєте стати науковцем, або тут навчалися ваші батьки, і ви би хотіли продовжувати сімейну традицію. Наступна частина, основна, вона складається з декількох абзаців. Перший абзац, як правило, присвячений тому закладу освіти, який ви тільки що закінчили. Ви можете написати, що протягом року або протягом останніх років ви вивчали спеціально, досконало такі предмети, як математику, англійську мову або основи економіки, там, через онлайн-курси або через профільну літературу, для того, щоб в подальшому поглиблювати ці знання в процесі навчання на певній освітній програмі. І ось тут потрібно, безумовно, вказати ту освітню програму, яку ви для себе вибрали. Крім того, наступним абзацом може бути інформація про якісь ваші досягнення, безумовно, якщо вони є. Тобто участь в олімпіадах, конкурсах, групових проєктах. Якщо ви посіли якісь призові місця, безумовно, варто додати сертифікати, тільки єдине, що, безумовно, напрям має збігатися. Тобто, якщо ви вступаєте до економічного університету, ну, недоречним буде сертифікат про призове місце в перемозі в футбольному турнірі. Це ви маєте розуміти. Якщо досягнень немає, тому що дуже багато питань з цього приводу у вас виникають, не потрібно цього писати, безумовно, напишіть про свої якісь особисті якості, про вашу впевненість в собі, що ви можете ставити перед собою певну мету і обов'язково її досягати, про те, що ви є лідером, що у вас є певні організаторські здібності, про те, що ви можете організувати час таким чином, що ви встигаєте і навчатися, і у вільний час займатися улюбленою справою. Тут ви можете написати те, що вас дійсно цікавить. Не обов'язково писати дуже багато, коротенький приклад, і цього буде цілком достатньо, але це визначить вас як всебічно розвинену особу. І заключна частина, яка стосується того, що вступник має підтвердити свою готовність навчатися саме в цьому університеті. І ви пишете в кінці слова подяки, своє прізвище і ім'я. Особливу увагу потрібно звернути, безумовно, до написання. В зв'язку з тим, що ви тільки що складали МНТ з української мови, то ви знаєте вже всі норми лексичні, орфографічні, пунктуаційні, граматичні, яких обов'язково ви маєте дотримуватися в мотиваційному листі. Ось і вся структура, тому, будь ласка, єдине зауваження, якщо, точніше, не зауваження, а порада, дуже уважно пишіть ці мотиваційні листи, оскільки ви їх пишете на декілька освітніх програм. Буває таке, що у вас шапка залишається однаковою, а всередині, ну, ви можете просто переплутати освітні програми, таке у нас багато разів було. Якщо ви вступаєте до економічного університету, будь ласка, звіряйтеся, щоб у вас всередині не було написано інститут фізкультури. Таке теж ми бачили. Тому уважно і не дуже багато, в зв'язку з тим, що є певний обсяг, ви не зможете завантажити цей мотиваційний лист, і якщо обсяг буде перебільшено і до електронного кабінету цього зробити буде просто неможливо.
У мене все.
Да, до речі, звертаю увагу, що це не буде поле, як файл ви завантажите. Це відкриється текстове поле, де ви вставляєте просто ваш текст, який ви скопіюєте. Особливо там якось виділяти шрифтово не обов'язково. Але мотиваційний лист є обов'язковим елементом при поданні кожної заяви на вступ. Тому бажаємо успіху. Якщо сподобалось відео або хочете, щоб це відео було поширено, від вас вподобайка.